Друзі, здоров'я бажаю, ділюсь ще однією смакотою зі своєї скарбнички рецептів. Давайте приготуємо. Ребра та м'ясо заливаю водою, воно прикипить, я його зніму, промию, залью чистою водою та буду готувати 1,5 години мінімум. Для піджарки цибуля, морквинка, все поетапово. Далі квашена капуста, ми її відіжмемо і трішки поріжемо, щоб не була дуже довгою. Далі відправляємо до піджарки і готуємо на маленькому вогні півгодинки. Далі додаємо томатну пасту, розведену паприку, і піджарка в нас готова, нехай відпочиває. До бульйону додаємо картоплю, до напівготовності варимо. Далі у нас рис, варимо до готовності рису та картоплі. Також перчик. Додаємо нашу піджарку з капустою. Приправки сіль, 12 овочів, перчик, додаємо лаврушку, додаємо чесничок, перемішуємо і будемо тушкувати під кришкою хвилин 15-10. Подивіться, що у нас за фантастика виходить. Друзі, мені терміново потрібно збільшувати словарний запас.